Студенти Києво-Могилянської академії знову на Майдані. Молодь відклала пари та заліки, щоб підтримати пікетувальників. Свій студентський кампус вони планували обладнати у консерваторії, але не лягла нота. Чому, знає Оля Максимова.
Під барабанний дріб з Києво-Могилянської академії рушає колона пліч-опліч зі студентами-викладачі. Попри завершення бюджетного року мобілізувався навіть планово-фінансовий відділ. Ходу очолює президент вишу. Репресії за підтримку Майдану тут не бояться.
Якщо ми зараз не скажемо своє слово, то наше, наше життя можна, може змінитися радикально, і ми будемо залякані тоді все, все життя.
У центр подій їх кажуть, же не рішення влади, яка вкотре пообіцяла не розганяти мітингувальників і не дотримала слова.
Нам не дають право на вільне свободу вираження.
Скептикам, які заявляють, що місце спудеїв на парах, самі студенти відповідають, на знання години революції не впливають.
Ми ходимо на пари і здаємо іспити.
Ми ходимо на пари. Я до третьої ночі вчора готувала семінар, а потім подивилася онлайн-трансляцію
І пішли на Майдан після пар.
і пішла на Майдан сьогодні. Ви дум- Я готова до пар. Я можу сьогодні здавати семінари. Це не означає, що я нехтую навчанням.
Криками «Молодці» молодь зустрічають на Майдані. Серед тих, хто аплодує, пан Василь з Криму. У столиці він уже дванадцяту добу.
Студенты – это наше будущее.
Колона базується на сходах музичної академії. Саме у її холі активісти хочуть організувати всеукраїнський студентський кампус. Ініціативна група крокує до центрального входу, але всі двері на замку.
Думали, що, власне, керівництво захоче проявити певну солідарність, так? Тобто це навчальний заклад, який фактично знаходиться в гущі подій. І ми, ну, нам просто необхідне приміщення, де ми могли влаштовувати студентські зустрічі, влаштовувати вільний університет, куди запрошувати видатних лекторів, буккросинг, показ фільмів, так? Тобто якийсь інформаційний центр.
Нам вдалося отримати коментар ректора академії Володимира Рожки.
Це мистецький навчальний заклад. У нас унікальні органи стоять, у нас роялі по два мільйони в кожному класі, і в нас не можна цього робити.
Тим часом студактив постановляє, не пускають усередину, намети розіб'ють просто на сходах. Ольга Максимова, Іван Павлович. Новини два плюс два.